А чи знали ви, хто є покровителем міста Івано-Франківськ? Хто такий Станіслав Потоцький та яку унікальну картину він привіз до нашого міста? Сьогодні ми все унікально покажемо та розкажемо. Це буде ексклюзивний матеріал. А з вами Вікторія, і це «Франківські легенди від Галки». Поїхали! Одружитись Станіслав Потоцький таки не встиг, однак з сімнадцяти років його кар'єра стрімко розвивалася. Він був галицьким старостою, також польський король його назначив ще й коломийським старостою. В додаток до цього всього він був ротмістром королівським, тобто старшим офіцером у кінноті гусар. Хто ж такі гусари? Гусари – це польський елітний підрозділ кінноти. Чим вони були особливі? Власне, вони мали величезні крила. Чому вони були такі великі? Тому що під час того, як віяв вітер, вони рухалися та видавали страшні звуки, які психологічно давили на ворога. Також їх можна було розпізнати через дивний одяг або такий елітний особливий одяг. Вони носили шкіру диких звірів на собі. В особливості це були леопарди. Станіслав Потоцький був потужним вояком, однак мав одну єдину битву у своєму житті, яка, власне, стала як і першою, так і останньою для нього. В тисяча шістсот вісімдесят третьому році османи взяли в облогу Відень. Варто сказати, що австрійський король написав дуже швидко листа до польського короля з закликом допомогти йому. Тож польський король довго не роздумував, зібрав гусар, всю свою кавалерію і відправив на битву. В той же рік трапилася Віденська битва, де, власне, загинув Станіслав Потоцький. Як це все трапилося, з цим пов'язана наступна легенда. Існує кілька теорій смерті Станіслава Потоцького, однак ми обговоримо одну найпопулярнішу. Коли Станіслав Потоцький наступав разом зі своєю кавалерією, він далеко відірвався від своїх військових. Османи це побачили, скинули його з коня та відрубали голову. Однак, що би османи не робили та якими жорстокими вони не були, все одно вони програли ту битву. Одразу ж після цього слуги почали шукати тіло Станіслава Потоцького. Найстрашніше було те, що османи забрали голову Станіслава Потоцького в намет великого візира як трофей, тому що вони побачили, що він з елітного підрозділу завдяки, знову ж таки, своєму одягу. Слуги відправилися до намету. Власне, там вони довгі години не могли знайти голову Потоцького. Один слуг впав на коліна та почав просити святого Вінсента про допомогу, щоб він допоміг знайти голову Потоцького. Через деякий час, коли був захід сонця, малесенький промінчик сонечка пройшов крізь дирку в наметі та впав рівно на голову Потоцького. Саме так її знайшли. Тут знаходиться вхід до усипальниці Потоцьких. На превеликий жаль, вона порожня, ніхто не знає, куди подівалися мощі. Вони зникли безвісти. Однак ви можете прийти в музей мистецтв та почитати багато інформації про цей вхід та про цю усипальницю. Підписуйтесь на Галку, у нас багато унікального, оперативного та цікавого контенту. Будь завжди в курсі.